Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює
Вітаю, друзі, доброго дня! З вами Василь Гульчук, населений пункт Рідківці, що за десять кілометрів від міста Чернівці на Буковині. На календарі у нас четверте грудня. Нещодавно на днях я поукривав уже свої екзотичні рослини, ківі, інжири, хурму. Тому хочу розказати вам, як я це робив і для чого воно потрібно. В сьогоднішньому відео мова піде саме про ківі, так як є дуже багато моментів, які необхідно учитувати при вирощуванні цієї культури. Тому зараз розкажу, покажу. Отже, приступимо. У мене на ділянці ростуть декілька сортів ківі, тому я зараз покажу, як виглядають на даний час. Це один із саджанців, раніше кущів, раніше ліан ківі. Зараз він укритий агроволокном у декілька слоїв. Низ присипаний землею.
Хвилю тримати, а твій маленький човен може вічно плисти. Своїх
Ще один ківі зовсім іншого сорту, укритий так, також агроволокном, теж низ присипаний землею. Біля нього третій кущ ківі. Ось він такий самий високий і теж укритий по тому ж самому принципу. Як бачите, ківі я вирощую на вертикальній шпалері. Це потрібно для того, що я на зиму знімаю ківі шпалери, обрізаю, так зв'язую його в кучу, щоб було легше замотати його в агроволокно.
Для чого ж потрібно укривати ківі саме агроволокном? Я думаю, що відсотків дев'яносто п'ять від вас скаже: для того, щоб він не замерз зимою. І не вгадають. А ківі потрібно укривати на зиму саме від сонця. Хто вже сажав ківі, то повинен був помітити таку проблему, що ця культура дуже рано розпочинає вегетацію. Тільки буквально декілька днів теплих з плюсовою температурою, і на зрізі зразу починає відділятись і капати сік. І останні зими, які бувають у нас саме в моєму регіоні, дуже теплі. І це дуже погано для ківі. Тому що як тільки днем буде декілька раз плюсова температура, ківі почне свою вегетацію і почне по своїх стеблах гнати сік. І вночі мінусова температура обов'язково його пошкодить. Сік замерзне, підуть морозобійні тріщини, і ківі з часом загине. У мене в одному, у одному році було так, що вже в кінці лютого місяця у ківі почали розпускатися бруньки. Потім пішли мінусові температури, і ківі загинув. Саме для цього я його укриваю. Під таким укриттям укриваю його агроволокном незвичайним. Агроволокно має різну щільність. Є сімнадцята щільність, двадцять друга, двадцять п'ята, тридцять п'ята. Тут потрібно саме п'ятдесята щільність агроволокна, та як саме ця щільність не дозволяє в теплі сонячні зимові дні прогріти кущ ківі. Саме тому я так його укриваю. А внизу я підсипаю землею.
Зараз буквально як земля промерзне хоча б до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів, я ось тут, ось в основі куща, буду насипати мульчу, лист, скошену суху траву слоєм хоча б двадцять-тридцять сантиметрів. Для чого воно потрібно? Це потрібно для ранньої весни. А саме, як можна максимальніше притримати у цьому місці холод, хоча б на дві неділі. Тому що в березні вже може начатись сокорух, і потім зворотні заморозки обов'язково пошкодять його. Для цього потрібно затримати як можливо більше в зоні прикореневі холод. Це така особливість вирощування. Це я зрозумів методом своїх проб та помилок і декілька років потраченого часу. Ще хочу сказати по обрізці ківі, тому що знаю, що будуть запитувати в коментарях. Для цього потрібно зробити буде окреме відео, так як ківі обрізуються у три етапи: весною, літом та осінню під зиму. Тому, щоб не затягувати час, зробимо окреме відео. І ще хочу сказати, що е, якщо буде потрібно вам інформація по посадці відео, е, ківі, вибачте, то е, я весною буду сажати ще два молодих саджанця, два сорти ківі. Е, теж зроблю, напевно, що таке відео, тому що там теж є цінна інформація, а саме, який ґрунт потрібно для посадки, добриво та місце. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Так як я на своєму, своєму каналі надаю тільки ту інформацію, яку я, до якої я сам дійшов. Хоча це стосується виключно того регіону, в якому я проживаю, це Чернівецька область. Можливо, в других регіонах воно буде не актуально, але я думаю, що інформація все одно буде корисна.
А зараз буду завершувати. Як будуть якісь питання, звертайтеся, пишіть коментарі. З радістю всім відповім.